Мої вітання. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Проєкт про головні новини, події та ключових осіб, якими запам'ятався для жителів Сумщини тиждень, що минає. У студії для вас працює Ірина Касьяненко. І сьогодні говоритимемо про таке. Масований обстріл Конотопа шахедами, травмовані та загиблі мешканці Сумщини, евакуація волонтерами жителів прикордоння, відкриття центрів рекрутингу та автомайстерні для Зе Се У. І розпочинаємо з ударів російських військових по Конотопу. В ніч на дванадцяте вересня була наймасованіша атака шахедів на місто з початку повномасштабної війни. Вісім вибухів зафіксували у місті, говорить міський голова Артем Семеніхін. Один із пошкоджених закладів – дитячий садок. Тут займаються близько вісімдесяти дітей, розповідає директорка закладу. Атака була вночі, тож всередині вихованців не було.
Один сторож був, який чергував, але він знаходився у, в укритті, коли була тривога, тобто ніхто не пострадав.
Після удару виникли пожежі в багатоквартирних житлових будинках та на об'єктах інфраструктури, які довелось гасити рятувальникам. Один із безпілотників влучив поряд із багатоповерхівкою. Мешканці будинків відрами виносять побите скло та прибирають уламки.
Дуже багато роботи, да.
Дуже багато.
І рами повискакували, і балкони, і все на світі багато було.
А скільки вже відер винесли?
Ой, безсчетно, безсчетно.
Серед пошкоджених і квартира доньки пана Миколи. Відновити все майно, говорить, тепер буде складно.
Всі окна вибиті, в тому числі во всіх комнатах. Ось тут вещи, там телевізор, все повалене. І саме головне, що надіялись із місяця в місяць, що все-таки закінчиться ця дурацька війна і повернеться дочка із внуками, щоб... А тепер куди от повертатися? Це не люди, це, як ото кажуть, дикі тварини, вони так не поступають, як ті люди.
Через пошкодження у місцевій поліклініці відмінили прийом. Олександр – один із тих, хто мав сьогодні відвідати лікаря.
Гипс должны были снимать. Неудачно.
Працівники прибирають вибите скло зовні та всередині школи. Тут, говорить міський голова Артем Семеніхін, не встигли доробити ремонт, який оплатили міжнародні партнери.
Дали комп'ютерне обладнання для того, щоб тут його встановити. Буквально вже стіни готові, стеля готова, вікна були. Ну, тепер у нас такий от цифровий центр, бачите, Провітрюється, дуже свіже повітря, дякуючи.
Внаслідок обстрілів у місті немає електрики та перебої зі зв'язком. Тут розгорнули сорок вісім пунктів незламності, повідомили в міськраді. Пошкоджена в місті і трамвайна колія, тож частково рух трамваїв зупинений. Попередньо у місті нарахували вісім вибухів, говорить Артем Семеніхін. Попередньо відомо про чотирнадцять поранених людей, серед яких одна дитина. За інформацією Нацполіції Сумщини, у місті пошкоджені сім багатоквартирних будинків та об'єкти інфраструктури.
Били прицільно по енергетичній інфраструктурі, а також прицільно по житловим будинкам. Школи, будинки культури, офісні приміщення, торгівельні приміщення, зокрема магазини, котельні. Дуже багато об'єктів пошкоджено в нашому місті, на жаль, дуже багато.
Збитки, завдані місту, говорить Артем Семеніхін, ще перераховуватимуть та звертатимуться за допомогою до міжнародних організацій. В ніч проти восьмого вересня чотири керовані авіаційні бомби російські військові скинули на село Береза на Сумщині. Жителька Берези Тетяна Ципкіна показує свій зруйнований будинок, де мешкала разом з донькою та онуком. Вночі, коли родина спала, російські військові скинули на її подвір'я три керовані авіаційні бомби.
Ну, це ж як бахнуло, тоді всі ж поподхватили, бігти, куди бігти, двері повивалювані у поперек, не вилізу нічого. Там горіло, у нас поки не горіло, поки там тушили, у нас сарай загорівся. Згоріло все там, птиця, не вся, звісно, яка вилетіла, а яка згоріла. Онука стекельцем побило спинку, возять у больницю. Сьогодні перерив, завтра знову в лікарню.
Микола Логвиненко живе навпроти будинків, що були зруйновані вибухами. Чоловік розповідає, що його будинок також пошкоджений. Попри те, що останнім часом російські військові частіше бомбардують Березу, пан Микола виїжджати не планує.
Засипало все, да все, що там, склянками, штукатуркою. Так само. Куди їхати? Куди їхати? І з чим їхати? Було з чим їхати, так кинув би і поїхав, а з чим їхати? Пенсія три тисячі, куди поїдеш?
одинадцятого вересня російська армія обстріляла дроном «Камікадзе» машину, яка розвозила хліб мешканцям Миропільської громади. Про це повідомила Сумська обласна прокуратура. Внаслідок атаки тридцятисемирічний водій автівки дістав поранення. Цього ж дня російська армія обстріляла село Мезенівка Краснопільської громади. Внаслідок артилерійського удару поранений сорокавосьмирічний чоловік, розповіла виконуюча обов'язки голови Краснопільської громади Ірина Юхта. дванадцятого вересня близько п'ятнадцята сорок армія ер еф скинула дві керовані авіабомби на цивільну інфраструктуру Ямполя Шосткінського району. Внаслідок удару загинула сорокаоднорічна жінка. Вона у момент удару перебувала на території власного будинку. За серпень волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України евакуювали понад сто тринадцять людей з прикордоння Сумщини. Про це повідомила Сумська обласна організація товариства.
Волонтери сімнадцять разів виїздили на прикордоння Сумщини. Мешканців евакуйовували з Краснопільської, Шосткінської, Глухівської, Білопільської, Есманської, Юнаківської та Миропільської громад. Найбільше людей вивезли із села Сопич – чотири маломобільні людини, повідомили в обласній організації товариства. Підопічних Будищанського психоневрологічного інтернату волонтери доправили на нове місце у суміжний заклад у Шосткінському районі. Забирали з інтернату тих, хто не може самостійно пересуватись, говорить волонтер Микола Чигрин.
Ми їхали на двох машинах, забрали чотири чоловіка. Людям в дорогі не було погано, був медичний супровід, наші медичні сестри.
Будищанський інтернат розташований близько за два десятки кілометрів від кордону з Ер Еф у Глухівській громаді. Прокоментувати ситуацію з переїздом директорка закладу Тетяна Савенко відмовилась. Куди саме перевезли підопічних, не розголошують з міркувань безпеки. Одна з тих, хто сьогодні на новому місці – пані Ольга.
Директор сказала, что э, вчера сказала, что должны привести себя в порядок и э, то я будем вы- вывозить вас. А ничего, пере- перенесла дорогу. Дело привычки, все хорошо будет. Я надеюсь на все лучшее.
За інформацією обласної організації Українського Червоного Хреста, цього разу допомогли вивезти вісімнадцять підопічних Будищанського інтернату. У серпні волонтерам Червоного Хреста довелось вивозити тіла із шести загиблих людей. Цього тижня в Охтирці відкрили центр рекрутингу української армії. Це третій подібний заклад на Сумщині.
На базі Центру надання адміністративних послуг сьогодні відбулося відкриття рекрутингового центру. Визначено два робочих місця і визначено три рекрутери. Це є цивільні особи, які є посадовими особами органу місцевого самоврядування. До відношення до військовослужбовців, до військової служби вони не мають.
Мережа центрів рекрутингу в Сумщині налічує вже три відділення. В Шостці відкрили в травні, в Сумах у липні. Готують до відкриття ще два.
Міністерство оборони авторизувало чотири великі онлайн-платформи, за допомогою яких люди шукають роботу. При цьому побачили, що є потреба мати середовище, де людина може прийти і поспілкуватись. Не всі можуть онлайн і не всім це зручно. Плюс не завжди швидка реакція, не завжди кожна людина може до кожної частини достучатися, навіть якщо вакансія викладена.
У центрі рекрутингу повістки не видають. Допомагають цивільним, які надумали зв'язати своє життя з військовою кар'єрою, а також тим, хто отримав повістку для уточнення даних і хоче відшукати оптимальне місце служби. За цей час триста тридцять дев'ять осіб звернулося за консультацією на Сумщині, третина з яких жінки, повідомили у центрі рекрутингу. І завершимо цей випуск новиною про допомогу силам оборони. Дві мобільні авторемонтні майстерні передали військовослужбовцям представники благодійного фонду «Твій крок» у Сумах. З їх допомогою, розповів представник фонду Дмитро Вільчинський, можливо виконувати як діагностичні, так і ремонтні роботи автомобілів і техніки в польових умовах.
Тут є шиномонтажний верстат, компресор-генератор, зварювальний напівавтомат, точильний верстат. Автомайстерні також оснащені спеціальною лебідкою з тягловим зусиллям п'ять тонн. Таких автомайстерень вже передали майже шість десятків. Цього разу одна з автомайстерень вирушила в допомогу ракетній бригаді, інша – десантно-штурмовій. На цій ноті ми прощаємось з вами до наступного тижня. Разом із командою будемо вдячні за перегляд, вподобайку і коментар під цим випуском. До зустрічі на Суспільному та вдалих вам вихідних.